Вітаю вас, дорогі лікарі! Наш консиліум знову працює, потрібен. З'явилась нова пацієнтка в палаті номер шість. Значить, насправді почалось це все раніше, не вчора, а двадцять другого числа. Пише людина, недоколихана. Доброго вечора з приводу заквасок. Я пишу: доброго вечора, що саме вас цікавить і для яких сирів. Людина відповідає. Ну, тоді я думала, що я з людиною, да, розмовляю, звернулась людина. Я робила сир з мейто, тепер хочу спробувати твердий сир з козиного молока. Ну, окей. Я відповідаю голосовим, бо мені так зручніше, ви всі знаєте. Так, доброго вечора. <clears throat> Значить, почнемо з того, що мейто – це взагалі не закваска. Мейто – це фермент. Самий найгірший з того, що є на ринку України. Це по-перше. Е, тверді сири на мейто взагалі не варяться. Чому? Тому що вони непригодні для зберігання, для визрівання. Він ще так-сяк підходить для м'яких сирів по типу там бринзи, але взагалі не для твердих сирів. Фермент у нас, до речі, також є. Фермент рослинний, іспанський. На двісті літрів коштує сорок гривень, на п'ятсот літрів коштує сто гривень, на тисячу літрів молока коштує двісті гривень. Для того, щоб варити сири будь-які, будь то тверді, будь то м'які, вам потрібна фермент, закваска для твердих сирів, якщо ви тверді збираєтесь варити. Обов'язково ювелірні ваги, тому що і закваску, і фермент потрібно дозувати правильно, а не на кончику ножа, як деякі вчать, або на глазок насипала. В принципі, все це є в нас і ваги, і закваски, і ферменти. Просто твердий сир, він також може бути різним. Це може бути качота, це може бути канестрато, це може бути гауда. І для них всіх ідуть різні закваски. Тому я і запиталася, що для яких сирів.
Зараз в нас є в асортименті закваски двох фірм, обидві італійські. Одна це Далтон, а іншу ми тільки нещодавно отримали. Е, нові абсолютно закваски, там ширший асортимент, Лактоферм називається друга закваска. Е, є закваски і для твердих, і для м'яких, і для витяжних сирів, паста філата серії, тобто це моцарелла, сулугуні, качакавалла, чечел, скаморца, це все туди. Е, також є закваски, які можна комбінувати, ну, тобто приміняти до декількох видів сиру, наприклад, і для качоти, і для витяжних. Також є закваска захисна, це для того, щоб забезпечити ваш е, зварений вже сир від е, появи плісняви і так далі. Тому мені потрібно розуміти, що саме ви хочете варити. Окремо є для російської групи сирів, окремо є для голландської групи сирів, окремо є для каністрато, окремо є закваска, яка підходить до сирів по типу Ементаль, Королевський, Едам, Маасдам, ну тобто з хельветикусом. Що саме ви плануєте, з чого ви хочете розпочинати?
Ну, здавалось би, начебто все, да, пояснила людині. Людина пише: дякую. Я скидаю посилання на наш YouTube канал. Ось. Вона мені пише: з самого простого. Подивлюся ваш канал. Я їй пишу, ну, найпростіше зварити це канестрато і качота. Ну, качота, канестрато. На що вона мені відповідає? У вас є відео, як ви готуєте ці сири? Я пишу, так, плейлист сироваріння. І скидаю посилання ще окремо на цей плейлист. Ну, не може людина на каналі знайти відео. Добре. Скидаю посилання. Це було, нагадую, двадцять другого числа. двадцять шостого Приходить мені повідомлення. Скажіть, будь ласка, скільки коштують веси, які ви мені запропонували? Закваски замовлю трохи пізніше, тому що зараз на карті маю небагато коштів. Ну, ще так, таку ремарочку, помарочку. Всі повідомлення без е, знаків припинань. Без ком, без крапок. Тобто розібратись, що людина пише, ну, це так, треба здогадуватись. От як почала з першого слова, так і закінчила останнім. Я знову ж таки пишу: доброго дня, ваги коштують двісті десять гривень. Це пройшло чотири дні. Мені приходить повідомлення. Тут я вже, знаєте як, ну, ще так. Зараз зрозумієте. Ще хочу запитати, у вас залишається багато сироватки, цікаво, що ви з нею робите, мені завжди так жаль її виливати. Я людині пишу, свиней годуємо. Так і пишу, свиней годуємо. Приходить відповідь. Тут я вже почала сумніватися, що я спілкуюсь з людиною. Тут уже я почала розуміти, що, скоріш за все, тут щось не все зовсім так, як я собі уявляла. Пише, ага, супер! Ще й зі знаками оклику. Далі. В нас просто нема свиней, є кізочки та курочки, іноді виливала під рослинки. Я розумію, що мені ніколи спілкуватися вже не про рослинки, не про курочки, розумієте? Ну, але ж відповісти треба. Я ж вихована. Пишу, рослинки так, кажуть, огірки і троянди, але я не пробувала. У кіз може бути пронос від сироватки. Все, до побачення. І тут це недоколихане продовжує писати. Ні, кізочкам я не давала сироватку, бувало, собачкам замочувала хліб та курочкам. Добре, гарного дня вам. Ну, це я розставляю інтонацію, там нема знаків. Буду дивитися ваш канал. Я підписалася, будемо на зв'язку. Нехай Господь благословить вас і збереже на тому місці, де ви знаходитесь. Поповню карту, тоді напишу. Через хвилину приходять три смайлики. Ще через хвилину приходить повідомлення. Ви, до речі, я так зрозуміла, не дуже далеко від лінії фронту. Вибачте, але я завжди всім казала, що я не збираюсь нічого обговорювати стосовно цих тем, це по-перше. А по-друге, ну, я пишу людині, я зайнята, до побачення. А людина мені про курочок, про собачок, про хліб, розумієте?
Я тут уже розумію, що дійсно, що це дійсно недоколихане щось. Я пишу Харківська область і все, виходжу з Вайбера. На що мені ще через хвилину приходить повідомлення? Ну так, я прочитала. Я з Черкащини, сама киянка. Сюди на Черкащину приїхали люди-переселенці з Харківської області, і ми дуже гарно товаришуємо. Ну, навіщо мені ця інформація, я так і не зрозуміла, уявляєте? Ну, добре, я не стала взагалі геть нічого відповідати, думаю, Господь з тобою, йди собі тихенько, бо я так зрозуміла, на кожне моє там так чи ні, до побачення, здрасті, до побачення, е, вона продовжує писати. Тому вирішила все, я мовчки самоудаляюся, покинула чат, як то кажуть. Що ви думаєте? Вова вчора з Мікі вже лягли, а у мене ще солилось сулугуні. Вже отак от в полудрьомі, одним глазом дивлячись, пішла я на кухню, е, взяла дечко виймати сулугуні. І тут чую, починає пілікати вайбер. Приходжу, Вова каже, хто там у тебе такий неадекватний? Я говорю, в смислі? Він каже, ну, на часи вони дивляться вообще, чи як? Я розумію, що да, це ж мало того, що я єлі ноги волочу, але це вже ніч на дворі. Дивлюся на годинник, а на годиннику вже там перші хвилини першої. Першої, уявляєте? Я вийняла сир, пішла, помила руки, все, коротше, поробила, повиключала, повимикала всюди світло, все. Йду лягати, беру телефон в руки, думаю, ой, кому, кому не йметься, що трапилось? Ну, можливо, у людини там дійсно якась ахова критична ситуація. Відкриваю Вайбер. Тут повідомлення нуль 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 один. Доброго вечора. Вибачте, що пізно так пишу, але коли прочитаєте, тоді буде. Хочу замовити віса. Цікаво спробувати зробити сулугуні, і ви казали качута та канестрато. Поки я сидю, перечитую це повідомлення і намагаюся скласти в голові докупи три до два, якого рожна на першій годині ночі тобі знадобилися віса та е, сир качута, Чи дня не було, чи я не розумію щось. І от поки я це питаюся там в себе десь <laughs> скласти оці пазли, знову пікає. Я пошкодувала, що я увімкнула звук, е, тому що чую, Вова знову бухтить. Читаю. Ще я так зрозуміла, є дещо, щоб сир не плісні, не плесневів. Я його ледве прочитала. Тоді ви мене порахуєте, а замовлю я через о ел ікс. Все, тут мене повністю... Тут не тільки хтось покинув чат, тут всі покинули чат, розумієте? Через який о ел ікс? Перша година ночі. В мене злипаються очі. Чоловік бухтить, бо йому пілікає спати заважає. Я пошкодувала тридцять раз, що я увімкнула той звук на телефоні. І от що це, не мартишка? Чи не недоколихана? Ну, естественно, естественно, я дала відповідь.
Через який O L X? Що ви мені голову морочите? І ви взагалі, ну ви на часи дивитесь, ну люди добрі. Ну телефон-то е, пікає на всю хату. Чи як ви думаєте, чи я взагалі не повинна відпочивати? Через який O L X? У нас нема ніякої O L X доставки. У нас нема на O L X ніякого асортимента. Чи ви думаєте, я буду всім розписувати по всім торговим площадкам, чи що? Або ви замовляєте тут, у Вайбері, оплачуєте, і після оплати ми відправляємо вам ваше замовлення, або ніяких O L X замовлень і доставок. І дивіться майбутнє, на майбутнє на годинник, коли ви відправляєте людині повідомлення.
Ну, як ми розуміємо, тепер із чату удалилася мартишка. На цьому вона закінчила своє повіствування <coughs> і більше не писала. От вам і, будь ласка, екземпляри, да? А я кажу зібрати разом на мрію. Угу. Ну, за консультації я маю на увазі. З двадцять четвертого числа, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, вчора перше, вісім днів. Вісім днів я людині розжовувала все. В рот клала, витрачала на неї свій час, вислуховуючи і читаючи про курочок, собачок, хліб замочений в сироватці.
Що я отримала? Отримала я неприятності серед ночі у вигляді озлюченого чоловіка, недовольного Мікі. Йому, до речі, теж не сподобалося, що всі бухтять. Я роздраконена, тому що, ну, блін, достали, їй богу. А їй надо O L X доставка безкоштовна, розумієте? І що? Хіба не пацієнт палати номер шість? З пожизненною пропискою. Казала, кажу і буду казати. Я розумію, що деякі намагалися, точніше, в них це може й вийшло, сиділи на шийки, звісивши ножки минулий рік, да, і там бовтали ними, бовтали абсолютно спокійно. Помните, був серіал такий «Будиночок на щастя»? І там Вася казав, сів, каже, на шийку, звісив ножки, пісюнчик отак, каже, висить, і тим пісюнчиком мені по носі, каже, тинь-динь, тинь-динь, тинь-динь. Оце типу того, да? Але це закінчилося. Це закінчилось. Забувайте за це, забувайте. Іначе всі будете в палаті номер шість. Я вам це обіцяю. І це я ще добренька. Це я ще не виставляю на показ ваші е, ніки, імена, прізвища. Якщо ви не перестанете мене доставати, то я почну виставляти і ваші дані. Або ну, просто зачитувати їх вголос. Да? Не просто називати вас там людина, там, чи мартишка, чи пацієнт, а буду називати прізвище і ім'я. Виставляти, може, і не можна. На це можна YouTube не так зреагувати. А оголосити, як вас звуть, хто мені там пише про хліб і курей, хто мені завадить? Ніхто. Тому, любі мої, я давно вже навчилася відсікати і давати, як то кажуть, відсіч на повну. Я не дозволю порушувати мій, як там зараз модно казати, я не дозволю порушувати мої конституційні права.
Да. Все, майте повагу, дивіться на годинники. Враховуйте те, що людина цілий день працює, а не тільки фасує вам закваски, віса і так далі, і через о ел ікс відправляє. Чи ви думаєте, нічим зайнятися? Робота блогера – це також велика робота, і вона займає купу часу. Не дивлячись на дойку, на переробку, на миття всіх оцих мисочків, тазиків. Ось зараз світло дали, поки записувалося це відео, я замочила цідилку і друшляк, в якому цідилка. Тому що воно вже позасихало. На хвилиночку, е, зараз без п'ятнадцяти дванадцять. А вимкнули його ще восьми, десь у, ровно у вісім. Звісно, воно все позасихало. От я зараз його замочила. Ось через три хвилини вже перевіряти мені заготовку. Зараз заготовку перевірю. Якщо плавиться, то вже буду плавити. Якщо не плавиться, те, що відкисло, піду помию і замочу далі подойник і відро, в яке доїла, тому що воно теж все позасихало. А ще, помімо цього, у мене стірки, уборки, глажки, правда, нема. Категорично не люблю гладити і не гладю. У нас майже все трикотажне. Готування їжі, розумієте? Це помімо дойок, молочної переробки і всього іншого. А ще в мене фасування, приймання заказів, записування їх, фасування заквасок, ферментів і так далі і тому подібне. Чи ви думаєте, я тут цілий день на дивані лежу? Такі чудні, такі чудні. Зрозумійте, будь ласочка, нарешті, все, все. По-вашому все рівно не буде. І або ви будете, так як всі люди, вести себе, або ви будете пацієнтами палати номер шість. В блок. І спасибо, до свидания, милое создание. Лікуйтесь, мої любі, лікуйтесь. Ну, а можливо, ще щось вам почитати додасть наш консиліум. Так що, мої золотенькі, там у кого які думки є стосовно діагноза, можете в епікризі під оцим моїм назначенням прописати. Я думаю, пацієнт почитає. Да. Ну, я ж дала посилання і на канал, і на плейлист сироваріння. Я ж не думаю, що вже ж загубила. Може, ще не загубила. Тому, я думаю, можливо, почитає, можливо, хоч щось е- візьме собі до уваги.
Все, мої любі, мої хороші. Я все прибираю в стороночку і достаю заготовку, бо мені треба далі працювати.